Зараз у мене в руках дійсно телефон-трансформер, і це навіть не клікбейт. Ну що ж, привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про один з найбільш незвичайних смартфонів свого часу Motorola Z два Force. Тому обов'язково лайк, підписка та поїхали. Це був далекий дві тисячі сімнадцятий рік, і в мого батька з'явився телефон від компанії Motorola. Здається, це був Moto ікс чотири. Цей смартфон виявився для мене дуже цікавим через його дизайн, фішки та систему. Тому я вирішив, що моїм наступним телефоном буде саме Motorola. Після тривалого пошуку, мільйонів відосів, відгуків і все таке інше, я нарешті зупинився на Motorola Z два Force. Одразу давайте буквально декілька слов про його характеристики. Але тримайте у голові, що це був дві тисячі сімнадцятий рік і я купляв його за десять тисяч гривень. Пам'ять шість на шістдесят чотири. Процесор Snapdragon вісімсот тридцять п'ять, в Antutu він набрав десь двісті тисяч. Батарея ємністю дві тисячі сімсот міліампер. Дві основні камери по дванадцять мегапікселів. Матриця дисплею Super AMOLED. Цей телефон зацікавив мене тим, що він реально був унікальним. І перша його особливість – це дизайн. Ви взагалі коли-небудь бачили щось подібне? Кругла камера по центру, фронтальна камера разом зі спалахом. Це прям неймовірне рішення, бо фото вночі виходили дуже непогані. Тонкіший та найлегший корпус з усіх телефонів, які я взагалі коли-небудь тримав, вага цього телефону сто сорок чотири грами. І так, я перевіряв. Тепер одна з головних його фішок – це невбиваємий екран. Ви можете жбурляти його, колоти ним горіхи, все що угодно розіб'ється, але не екран. Це можливо завдяки технології Shatter Shield, яка має протиударні властивості. Якщо коротко, то екран складається з п'яти шарів, включаючи спеціальний ударостійкий верхній шар з мікрофібрил. Цей верхній шар поглинає удари та запобігає розривам чи тріщинам, що робить екран надзвичайно міцним. Якщо екран отримає удар, верхній шар може деформуватися, але екран залишиться цілим і функціональним. На презентації цього телефону кожен бажаючий міг взяти його та кинути об підлогу. Цікавий факт, він витримав шістсот дев'яносто одне падіння, на шістсот дев'яносто другому відвалилася сенсорна кнопка, але екран залишився цілим. Окрім того, що екран невбиваємий, роздільна здатність дисплею Quad ейч ді – це буквально два ка дисплей у дві тисячі сімнадцятому році. Також спереду ми можемо бачити фізичний сканувальник відбитку пальців та магніти. Але навіщо магніти, я розповім трохи далі. Камера на той час вона була дуже непогана, вона і зараз, в принципі, непогана. Фото виходило плюс-мінус норм і мені подобалось.
Як я вже говорив, на фронталці був спалах, і це була дійсно імба. Відео він писав у Ultra ейч ді, стабілізація була, але не дуже. Батарея дві тисячі сімсот міліампер, насправді це не дивно, тому що ви самі бачите цей корпус. Я був готовий до того, що він може швидко розряджатися, але на диво цього не сталося. Так, на цілий день мені його, звісно, не вистачало, але коли я зранку йшов в школу, потім весь час ним користувався, приходив додому, там ще був заряд. І заряду там було нормально, десь тридцять-двадцять відсотків. Система, вона працювала майже без нарікань, але функція, у яку я прям закохався, це фішки мото. Наприклад, я можу зробити ось так. Так, я знаю, що зараз на усіх сучасних телефонах Motorola таке є, але на той час це просто пуф. В мене зараз Samsung ес двадцять три Ultra, і мені цієї фішки не вистачає. Тому що іноді до камери тягнутися, щось вмикати, це дійсно якось геморно. Тут раз, два, все. Камера. Так, я знаю, ви зараз питаєте, але ні. У кишені жодного разу воно не спрацьовувало. Ну що ж, а тепер нарешті перейдемо до самої смакоти, те, через що я цей телефон і взяв. Головна його особливість – мотомодс та кастомізація. Я вже говорив про магніти позаду, вони там не просто так, все робиться за допомогою них. Носив я цей телефон без чохла, по-перше, сам телефон і так невбиваємий, по-друге, я майже кожен день змінював його дизайн. Робив я це за допомогою магнітних накладок для цього телефону. Тканинні, дерев'яні, металеві, бамбукові. Моя улюблена була саме тканинна, бо вона була приємною на дотик, телефон не вискользав з рук, виглядало супер. Навіть зараз на свій Samsung я придбав тканинний чохол, дуже раджу. Усі ці накладки змінювалися легко завдяки магнітам, і мені це реально подобалось. Кожен день щось нове. Moto Mods – це додаткові модулі, які приєднувалися до Motorola також завдяки магнітам і розширювали його функціонал та можливості. Докупалися вони окремо, на щастя в Україні тоді можна було їх купляти через людей, які ганяли їх з Америки. Перший мій модс був Powerbank, він просто дозволяв заряджати телефон, мені подобалось, що він був невеликий та не потребував проводу. Я завжди міг брати його з собою. Зараз ви можете бачити колонку, якщо помітили, від компанії джей бі ел, і звук вона давала, дай Боже, навіть гучніше за джей бі ел Go. Єдина її проблема була у тому, що роз'єм для підзарядки був всередині. Не знаю, хто це вигадав, але так, це було трохи незручно.
Тепер абсолютний шедевр – це проектор. На той час це був майже найкращий мобільний проектор. Зараз він також дає чітке та добротне зображення. В мене навіть був білий стенд, щоб дивитися фільми, але стенд то не обов'язково, замість нього можна було використовувати стіну або потолок. Він працював від свого акумулятора, зображення налаштовувалося взагалі як завгодно. Також всередині є невелике охолодження, тому проектор міг почати трохи шуміти, як ноут на вінді, але тут майже непомітно. Також для цього телефону існувало ще принтер, камера та п'ять джі модуль, але в мене вже не було на то грошей. Мені дуже сподобалась ідея moto mods з можливістю розширення функціоналу смартфону, однак на практиці ця ідея не знайшла широкого відгуку серед користувачів. Це прикро, бо зараз усі телефони стають однаковими. До речі, обов'язково перейдіть до мого телеграм-каналу, посилання на який є у описі. Там буде додатковий матеріал, який не ввійшов у відос. Ну що ж, а на цьому я завершу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, воно було цікавим. Тому зараз я піду шукати ще щось, про що можна вам розповісти. Гарного вам дня, вечора, усе таке інше. Лайк, підписка, до зв'язку.